А сьогодні ми з вами поговоримо про питання. <laughs> Така цікава частина нашого спілкування взагалі – питання. І ви знаєте, питання – це така категорія дуже небезпечна, якщо ти не хочеш показатися дурним. Тому що мистецтво задавати питання, ставити питання – це ще таке високий польот. Тому що можна своїм питанням продемонструвати, повну некомпетентність. Та? І я іноді використовую <laughs> такий вираз для того, щоб не отримувати дурних відповідей, не треба ставити дурні запитання. І правильно задане запитання – це така гарантія або запорука отримати вірну відповідь. Правильне поставлене запитання. І запитання, воно багато про що може говорити про людину. Воно може відкривати внутрішній світ. Це запитання може розкривати навіть незрозуміло самій людині свідомо її потаємні мотиви, її світобачення, що для неї важливо, що не важливо, на що вона зосереджує свою увагу. Це все можна побачити не у відповіді, тому що відповіді можуть бути шаблонними. А от запитання – це така, знаєте, хороша річ для аналізу і самоаналізу. І я сьогодні хочу згадати з вами одне місце писання, де за чудовою єврейською традицією учні Ісусові на запитання відповідають запитанням. <laughs> Так, і це такий хороший хід. І він теж багато про що свідчить. Ситуація. Ісус після багатьох-багатьох продемонстрованих чудес, Він починає розказувати, говорити їм про важливі речі. І біля нього багато учнів, не 12 апостолів, а набагато більше. А ще 70 було, крім них, було біля нього. І він розказує про «будете їсти моє тіло, будете пити мою кров». І ви пам'ятаєте ту ситуацію, що учні почали Недоумівать. Про що він говорить? Взагалі в культурі того часу пити кров, їсти тіло, це просто не вкладається ні в яку голову. І що робить Ісус? Він сам в собі знає, що це їх всередині обурює, і він задає їм питання. Давайте я буду без мікрофона. І він їм задає запитання. Що вас турбує? Що вас так вводить в таке непорозуміння? І вони кажуть, це неможливо слухати. І що вони роблять? Вони розвертаються і йдуть геть. Так? Зауважте, в цей момент Ісус не міняє свою риторику, Він не змінює теологію, Він далі залишається на тій позиції, на якій він був. Але він задає запитання 12, які лишилися. Пам'ятаєте? Чи ви не хочете піти?
Мгм.
Ви пам'ятаєте, що Петро відповів?
Куда нам іти?
Правда твоя.
Так, питання його яке було?
Що не хочете йти?
Да, Ісус каже, чи не хочете ви піти? Петро що в відповідь запитання відповідає?
Глагола істини.
Куда нам іти?
Пане, уважно читайте Євангеліє. Тому що Петро питає, до кого ми підемо?
А, ну, куди нам піти так само?
О, от в цьому, куди і до кого, я якраз і хотіла звернути вашу увагу. Тому що до кого це питання особистості. Правда? До кого це питання особистості. Тобто це має бути якась альтернативна людина, так? Альтернативна особистість. І якщо до кого, варіантів небагато. А от якщо б він поставив запитання «куди?», о, тут ціле поле, куди? Може мені переїхати в іншу країну? Може мені поміняти церковну громаду? Може мені піти з цієї роботи, тут начальник мені не подобається? Може то, куди мені піти? А? Куди? От і поле просто шалено широке. І тут що важливо помітити для себе?
Що місце нашого перебування, воно не змінює нашої сутності. Ну, якщо ти там був злий заздрісний, чи ти переїдеш в іншу країну, це тебе змінить? <laughs> Ні. Мене всі ображають, я піду в іншу церкву. То ти ображаєшся. Навіть можна тебе не ображати, ти ображаєшся. Ти підеш в іншу громаду, що ти зустрінеш? <laughs> Той самий варіант. <laughs> Мене і тут всі ображають. Пішов далі. І, тобто, зміна місця, воно не суттєво буде допомагати для того, щоб вирішувати внутрішні питання. А саме з внутрішніми питаннями ми стикаємося дуже часто. І бажано з внутрішніми питаннями розбиратися не зміною, куди мені йти, а те, чим я живу. І от питання, чим я живу, тобто мої переконання, мої бачення, мої відкриття, на які покладаюся, залежить від того, кого я слухаю. І от Петро тому і каже, до кого? До кого піти? В тебе ми знайшли слова, які дають вічне життя. І ще хочу тут ремарку таку зробити, щоб ми не думали дуже вузько. Вічне життя – це не тільки небо. Вічне життя – це те життя, яким є Ісус. Коли для нас почалося? Саме в той момент, коли ми його прийняли, увірували і почали до нього дослухатися. Вже тоді ми почали жити вічним життям. Воно буде частково на землі, а у вічності буде на небі. Те саме вічне життя. Тобто вічне життя – це не небо. Або не тільки небо. Давайте так, вічне життя – це потік нашого, бо тавтологія мені виходить, потік нашого життя. Тобто те, як ми з вами живемо, ми живемо вічним життям. Ми живемо на землі вічним життям, і ми живемо на небі вічним життям. А? Добренько? І він каже, що в тебе ти маєш слова вічного життя, або в синодальному глаголи вічної житті. Та, і слово глагол, воно такі хороші, тому що це такі дієслово, да? Ну, та, зрозуміло, що це старий вислів, але він такий в семантиці слова можна побачити, що це те, що допомагає мені вчитися жити. Да? Це не просто заяви, це не просто якісь тези, а це те, що допомагає, що дає дію.
І от те, до кого ми прислухаємося, кого ми слухаємо, від кого ми отримаємо відкриття, чиї слова формують нашу свідомість, цінності, прагнення, пріоритети, вони будуть змінювати в нашу серединку. Не зовнішні речі, а нашу серединку. І тоді зміна нашої внутрішньої людини буде проявлятися, де б ми не були. Де б ми не були. Ми сповнені його плоду радості, чи ми тут, чи ми в іншій громаді, чи ми переїхали, чи ми змінили роботу. Наш плід, який виростив Дух Святий, він перебуває. Плід радості є. Правда? Тобто ось момент питання до кого, от до кого, не куди, до кого. Я знаходжусь зараз, наприклад, в такій-то ситуації. Не куди бігти. <laughs> Не куди. До кого? І це правильне питання дасть вам яку відповідь? Правильно. Яка буде відповідь? Та до Ісуса. <laughs> Та більше нема до кого. Та тільки в нього слова, які дають вічне життя. Тільки в нього. Тому зразу знімається маса питань. Маса питань знімається. Ага, фу, добре. Ісусе, я готовий в цій ситуації чути слова, які дають вічне життя. Так? І я це приймаю, я в цьому себе даю можливість себе зробити цілісним, і тоді все зовнішнє налагоджується. І <laughs> є вірш в Псалмах, 104 псалом, 4 вірш. В одній громаді він висів над сценою. І він звучить так. «Прагніть Господа і сили Його, шукайте обличчя Його завжди». Або в іншому перекладі «Полагайтесь на Господа и силу Его, всегда за помощью к Нему идите». І оце шукайте лиця Його або обличчя завжди. Є такий момент. Ми до Ісуса можемо приходити, пізнати особистість, так? А можемо намагатися знайти Його не обличчя, а руку. Знаєте, я приходжу до якоїсь особистості, і я роблю так. Не сюди дивлюся, а на руку. Я дивлюся на руку. Я ж хочу щось отримати. <laughs> Я прийшов до особистості, а хочу щось отримати з руки. Як ви себе відчуваєте, коли з вами спілкуються люди, Дивлячись на вашу руку.
Ага.
Правда відчуваєте?
Конечно.
А, тим більше Бог. <laughs> А він каже, ви моє лице знайдіть. От шукайте моє лице, ви моє лице знайдете, коли ви знайдете моє лице, моя рука, вона автоматично просто вам відкрита буде.
Да.
Цілісності не втрачати в цій особистості. Тому що загальними фразами дуже легко говорити. Але одна справа прийти до Ісуса і прагнути з ним стосунків, і зовсім інша справа вирішувати свої питання. Та, багато хто з нас, ми приходимо до Ісуса на початках особливо, вирішувати питання, тому що вони нам такі насущні, вони нас болять. І Він не ображається на це. Абсолютно ні. Дивіться, Він ходить по землі, і що він робить? Він дає відповіді людям на їх насущні питання. Він їх годує, він на це звертає увагу. Він годує не тільки словом, він годує хлібом. Він на це звертає увагу, для нього це важливо. Він своїх учнів, не тільки 12, а всіх 82, він утримував їх і їхні сім'ї. І каже, ви хоч в чомусь мали потребу? 3,5 роки ходячи зі мною. Ні в чому. Ні в чому. Тобто вони були всім забезпечені. Тобто він дбав про них. Йому було не все рівно. Але це буде збідняти нас, якщо ми хочемо знайти тільки його руку. От нас це буде збідняти. Ми не побачимо всіх тих гранів, яким виблискує цей діамант. Ми будемо тільки знати одну якусь грань. Для початків це окей, це добре. Нічого нема в цьому зазорного і поганого. Але рухаємося далі. Шукаємо лиця. І він говорить, да, прагніть Господа і сили Його, шукайте обличчя Його завжди. І для того, щоб просто в цьому перебувати, нам треба пам'ятати, що яку рису це в нас буде виховувати. Якщо ми шукаємо тільки його руки, це така позиція споживача, правда? Мені щось треба, і я це шукаю. А Бог по своїй природі, він хто? Даяч, та? Даятель. Тобто той, хто й дає. І добре, коли ми приймаємо, але він каже, блаженніше давати. Тобто, знову ж таки, ви пізнайте мене, який я, навчіться від мене, навчіться від мене, щоб і вам бути тим даячами, не споживачами, а даячами. Це блаженніше, це радісніше, це сповнює більше нас Для того, щоб наше життя, воно було такою, як то Степан казав, я як труба, да? Вчора, як труба. Вона заходить і виходить, заходить і виходить. І це, як ми сміємося, да, на стінках труби все одно щось залишається, не переживайте, <laughs> не лишитесь порожніми. Але момент віддавання дуже важливий. І як наповнитися? А шукати його лиця, а знати відповідь, до кого нам іти, до кого нам прислухатися, якими мірилами будувати і ставити віхи своєї дороги. Ось ці питання, правильні питання, вони нам часто озвучать і правильну відповідь. Тому, якщо з нами щось стається, ми, наприклад, ми свідомо вчилися, це не прийшло на автоматі. Не задавати запитання, а чому це зі мною сталося? Так? А ми задаємо питання, що я мав би навчитися з цієї ситуації і для чого? Так? Це мені потрібно пройти. Для чого? Яка буде мета? Що мені допоможе проходження цієї ситуації здобути, набути і вистояти? В чому? Для чого? Яка буде мета? Це теж правильне запитання. Тому що чому ти будеш купатися в своєму минулому? А, дьявол тут і тут, як тут. Він тобі нагадає всі твої помилки, всі твої недоліки, гріхи діда прадіда, розумієте? І ти загрузнеш в цьому болоті. А от питання, для чого, воно буде стимулювати нас дивитися вперед. Дивитися вперед. Коли ми дивимося вперед, а ми то, що попереду, не знаємо, нас автоматично це спонукає довіряти Ісусу. Тобто побічна, дуже вагома частина правильного запитання все одно приводить до віри, все одно приводить до довіри, все одно приводить до слова. Тому не тільки думаємо і пильнуємо, що ми говоримо, а й які запитання ми ставимо. І це не для того, щоб себе картати, а як я на початку сказала, питання багато про що говорять. Ти можеш себе просто проаналізувати, підкоректувати і прийти до того, в кого слова вічного життя. Алілуя! Амінь!